Всім привіт! У цьому відео це буде відео окреме від всіх влогів, це буде мотивація на прибирання. Сьогодні у нас субота, тому я зайнялася маленьким прибиранням, яким займаюся майже кожного дня. Кожного дня щось мию, прибираю, але чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, але у нас так не виходить. Приходиться прибирати кожного дня, щось підтирати, витирати і щось ще там робити, тому що маленькі діти, і з ними це просто нереально. Я не встигаю нічого прибрати, тому прибираю кожного дня. Дуже люблю, коли чиста раковина у мене, все протираю насухо, дуже люблю, коли немає посуди, і люблю, коли повний дозатор миючого засобу. Теж один факт про мене, не люблю миючі засоби, які мають запах, мене вони просто від них вернуть і тошнить, я не можу тоді мити посуд, тому обираю без запахів, такі дитячі і нейтральні. Наливаю повний кувшин води, тому що діти завжди просять пити, забираю бутилку, щоб не було е, лишнього, просто її ховаю, і нам цього кувшина буде достатньо на сьогоднішній день попити водички. Ставлю туди у кутик вазочку з моїми сухими квітами. Не забуваємо про обід, теж його готуємо, нікуди від нього не можемо втікти, треба готувати їсти, треба поласувати чимось смачненьким. І переходимо знову до прибирання, розхламляю ось цю от мікрохвильовку, на ній завжди все хтось щось кидає. Ставлю відкриточку, щоб не забути, що ти особлива, ви особливі, кожен з вас із нас є особливий. І переходжу далі до миття е, зеркал. Помила зеркало у ванні, і найбрудніша частина сьогоднішнього нашого дня – це просто фурор. Це у нас коридор. В коридорі ми складаємо всі речі, які нам не потрібні і потрібні. Ми просто приходимо сюди, все скидаємо, складаємо, і діти сюди приносять ще інші речі. Я дуже сильно люблю осінь. Осінь – це для мене дивовижна пора року, я в неї просто закохана, але я не люблю осінь із-за того, що дуже багато бруду. У нас вже почався е, сезон дощів, і все взуття, буквально все мокре, брудне, багато піску, який ми заносимо сюди і потім розносимо по всій квартирі, його постійно треба прибирати. І ось це от я тільки недавно тут прибирала, і знову цей весь хаос, взуття забираю мити у ванну і протираю обов'язково підлогу. Ось на цій вішалці у нас висять речі, які ми вдягаємо, там є попрасовані речі і деякий верхній одяг, який накидаємо перед тим, як виходити на вулицю. Діти бігають тут, звичайно, мені допомагають, куди ж без них. Ангеліна допомогла мені шваброю, я тут падала, зашпоркнула за ту швабру, падала, але е, втрималася.
Тож таке от в нас тут прибирання, діти без дітей нікуди, я тут прибираю, там вони смітять, і це так у нас е, постійно. Стелю таку ганчірку і перемиваю все взуття і складаю його туди. Це ми один раз вийшли на вулицю і три пари взуття е, готових для, е, для, для миття і для забруднення коридора. Тож після мого прибирання там мені вже стало жарко, я навіть роздягнулася та одягнула футболку і перейшла на кухню. Мої діти тут їли, сьогодні на вулиці брудно, мокро, тому цілий день просиділи вдома, тому я цілий день ходжу і за ними підтираю, прибираю, тому що це просто нереально. То вони їдять, то вони накришили. Ну, їм запретити це дуже важко, я, звісно, стараюсь, але, але все рівно е, таке от е, буває, цілий день прибираю. Складаю все приготовлене у холодильник, ходжу тут, як, як швидко я прибираю. Так, аж хотілося б прибирати в житті, я потратила на це трачу цілий день. Ну, звичайно, там з переривами, але все ж таки стараюся підтримувати чистоту кожного дня, не так, щоб драяти цілий день, тому що квартира невелика, але на це піде цілий день, і то ти все не прибереш, що хотів прибрати. Я не знаю, як так у нас виходить, але я тільки помила посуду і знову її багато, бо діти знову їли, щось просили. І, ну, так завжди. Витираю свою мікрохвильовку, вона була не брудна, там деякі крихти, просто витерла, та й все. Та й вона чиста. Кожен день підтримувати, тоді виходить достатньо чисто. І хочу ще прибрати у ванні, тому що у ванні там теж в ванну я ставила взуття, яке мила, і тим же я насмітила, а діти хочуть вже купатися. Вони вже сьогодні награлися, їм скучно, тут дитина в мене просить цукерки, замітила, що я їх поставила на мікрохвильовку, але я їй їх не дала. Признаюсь вам чесно, не дала, обманула її, дала їй компот, який я зварила. І ось такий от наш суботній день, так він пройшов. Виставлю це відео, певно, що завтра зранку, це буде неділя. Тож я вам всім бажаю прекрасних вихідних. У мене вони пройшли прекрасно. Я хорошо прибрала, задоволена, що в квартирі чистенько, декілька днів буде чисто, поки я буду на роботі. Ось така от ванна вже готова. Дивіться, як швидко вона прибирається. Готова до купання. І на цьому з вами буду прощатися. Всім вдалих вихідних, мирного нам неба. Пока-пока!